Ви обрали прекрасний навчальний заклад з добрими традиціями, з прекрасним педагогічним колективом, який є професійним, який постійно розвивається. Наші викладачі за три роки вже оволоділи всі, всіма можливими технологіями і інструментами онлайн-навчання. Наші викладачі завжди готові допомогти, завжди готові піти на зустріч. Тому вибір нашого навчального закладу є дуже і дуже правильним. Бути моряком – це престижно, це високооплачувано, це можливість побачити світ. Тому, якщо ви вже ступили на цю доріжку, то бажаю вам з неї не сходити, докладати всіх-всіх зусиль для того, щоб отримати омріяний диплом і стати справжнім професіоналом своєї справи. А ми вам в цьому обов'язково допоможемо. Докладемо всіх-всіх зусиль, незважаючи на те, як би всім нам не було складно і в яких би куточках України і світу ми не знаходилися, тому що наша мета – це зберегти наш навчальний заклад і е, дійсно е, досягати е, успіхів у нашій роботі.
Момент історія нашого коледжу існує вже більше дев'яноста років. Наш коледж має таку назву Херсонський морський фаховий коледж рибної промисловості, і ми випускаємо фахових молодших бакалаврів.
Готуємо спеціалістів, фахівців за спеціальністю двісті сімдесят один. Сьогодні вона носить назву «Морський та внутрішній водний транспорт». І у нас дві спеціалізації: двісті сімдесят один нуль один навігація і управління морськими суднами, штурмани, або коротко ми називаємо судноводії. А спеціалізація двісті сімдесят один нуль два управління судновими технічними системами і комплексами, ми коротко називаємо її механіки. На даний момент у нас вже сто один е, учасник першої в цьому році святкової конференції, яка присвячена до Дню знань. І е, ми будемо розпочинати. Всі згодні? Може, в кого є якісь пропозиції?
Так, згодні всі.
І ми розпочинаємо. Шановні курсанти, колеги, батьки, адміністрація закладу вітає всіх вас з початком нового навчального року з першим вересня. перше вересня – це не лише початок осені. Для кожного з вас це початок ще одного важливого життєвого етапу. Усім, хто навчається і навчає, хто прагне до здобуття знань і майстерного володіння професією. У цей урочистий день я хочу побажати здійснення найсміливіших задумів, реалізації усіх планів, плідного навчального процесу і справді ефективних результатів. Нехай муза натхнення до володіння науками посміхнеться кожному з вас і допомагає розвивати свої інтелектуальні здібності та успішно застосовувати здобуті у рідному коледжі знання. Наша команда, звичайно ж, команда нашого коледжу, як і команда на великому флагмані кораблі, наліччя капітана команди, це наш виконуючий обов'язки начальника коледжу Роман Негруця.
який має вищу педагогічну освіту, він є доктором, ну, захистив певний рівень, доктор технічних наук. Навчально-виховний процес у нас забезпечує сорок шість викладачів, серед них двадцять шість викладачів мають вищу категорію, п'ять педагогічне звання старший викладач, троє педагогічне звання викладач-методист, у нас чотири кандидата наук працює і один доктор економічних наук, які є і випускниками нашого коледжу, і багато років попрацювали на флотах і ходили на судах різного типу, і на рибпромислового комплексу, і іншого. Це і судноводії спеціальності викладають морські, і, звичайно, судномеханіки. Це люди з високим досвідом, які і вони практики, які можуть на даний момент, які можуть вам розказати те, як працює механізми, і вони їх бачили не тільки в підручниках, але і на практиці, в своїй трудовій діяльності працювали з ними. Тому я звертаю увагу наших курсантів, курсантів других, третіх, четвертих курсів, на яких вже розпочинається вивчення спеціальних предметів. Впитуйте, як губка, все, що вам розказують і показують наші викладачі. Бо та інформація, яку вони надають, вона вам безпосередньо знадобиться під час виконання своїх професійних обов'язків і в морі. А якщо ви не будете, наприклад, ходити в море, а будете займатися іншою професією, то, звичайно ж таки, ця інформація не буде для вас лишньою.
Ви зробили правильний вибір і поступили на нашу спеціальність на судноводіння, і також на механіків, що ви поступили. Це теж дві важливі спеціальності, які і потрібно на судні. Значить, на нашому відділенні працюють викладачі. Як сказала наш замісник начальника коледжу по навчально-виховній роботі Вікторія Федорівна Соловйова, у нас працюють спеціалісти, які працювали на морських суднах, на посадах помічників капітана, капітанами, старшими помічниками капітана, помічниками капітана.
От. І вони викладають предмети спецдисциплін.
Значить, судномеханіки, значить, навч- навчаються, значить, якщо після дев'ятого класу три роки десять місяців, якщо після одинадцятого два роки десять місяців. Відмінність яка? Значить, у судномеханіків получ- більша кількість практик. Значить, після другого, пра- на другому курсі ви проходите практику майстерні і плавальну практику, після третього виробничу і плавальну практику, і на четвертому практику судноремонту. Завжди хто з Херсона рахувало, що механіки, які навчаються в мореходному училищі, коледжі, вони краще.
Сподіваюся, що цей рік буде успішним для всіх у навчанні. Ну, по-перше, треба, як сказала Вікторія Федорівна, англійська мова дуже важлива, особливо для професії моряка. Я не буду зараз розповідати, наскільки вона важлива, тому що я впевнена, що ті, хто вступив до нашого навчального закладу, вони мають або друзів, або батьки є моряками, і всі дуже гарно розуміють, що англійська мова – це найважливіший компонент, який треба знати, щоб вдало працювати і працевлаштуватися. В нашому коледжі з минулого року ми впровадили такі курси додаткової англійської мови для судноводіїв та для судномеханіків. Звісно, як вже було сказано, програми відрізняються. Програми для судномеханіків з другого по четвертий курс розроблені викладачами, професійними викладачами нашого коледжу. Також програми для судномеханіків також з другого по четвертий курс розроблені. Вони включають англійську мову за професійним спрямуванням саме. Тобто це англійська мова, яку ви будете вживати саме у професійній своїй сфері. Тобто те, що ви будете вивчати з викладачами на українській мові, тобто ті дисципліни спеціального призначення, ви будете те ж саме вивчати на англійській мові. А для курсантів першого курсу судноводіїв та судномеханіків, звісно, розроблені також програми, але поки ці програми включають школьний, шкільний курс англійської мови, тобто це побутова розмовна мова, яку зазвичай також треба знати. Ви, як майбутні фахівці, майбутні моряки, ви, звичайно, будете відвідувати і аеропорти, так, і заклади харчування в своєму житті, да, коли ви будете там пересуватися по своїй роботі, я маю на увазі, ви повинні знати хоча б цю лексику на вищому рівні. Ось, тому для першого курсу це буде шкільна мова, шкільна програма мови, а з другого по четвертий курс це буде саме англійська мова за професійним спрямуванням.
Що насамперед вам потрібна англійська. І дивіться, ви можете думати, що ви знаєте англійську мову. Е, справа в тому, що англійська, англійська мова, яка, ну, існує взагалі, на, на якої писав там Вільям Шекспір і так далі, там Марк Твен і так далі, і так далі, то це не зовсім то. Е, на цих курсах вас, по-перше, і це дуже важливо, коли ви станете штурманами або механіками, то вам потрібно буде сприймати річ е, прямо на вухо. Причому інколи ця річ, вона е, пошкоджена, скажімо так, поміхами, там це ж все ж таки радіо, це будь-які акценти, і турецькі, і, і, і індійські, і так далі, і так далі, і так далі. І це все вам потрібно одразу е, сприймати і одразу розуміти.
Тому що на судні після англійської мови у вас буде на початку вашої кар'єри завжди фізичне навантаження. Фізичне навантаження буде завжди, ну, одним з головним тим, що буде у вас в вашому житті. Тому бажаю вам не зупина-, не, не зупинятися в саморозвитку, тому що будемо багато працювати, буде багато у нас змагань з вами, буде багато різних навантажень. От. Тому бажаю всім міцного здоров'я і гарного навчання.
Кабінет е, працює практично двадцять чотири на сім. Е, Ми допомагаємо не тільки викладачам, а й курсантам, якщо вони звертаються до нас. Е, Основна задача методичного кабінету – це допомога у підготовці і підвищенні кваліфікації наших викладачів, також перевірка методичного забезпечення. Я хочу сказати, що на сьогодні всі викладачі це є, вони є дуже висококваліфікованими. Все метод, весь методичний матеріал і підготовка до занять на дуже високому рівні. І я думаю, що нашою спільною, нашими спільними зусиллями і вашим завзяттям, вашим, як кажуть, наснагою до навчання, ми все-таки досягнемо тих найвищих результатів, ви станете висококваліфікованими також працівниками, да, знавцями свого спра- своєї справи, і судноводіями, і е, механіками. Е, Судноводії і механіки, які випускаються саме нашим навчальним закладом, е, вони дуже затребувані у е, крюнінгових компаніях, тому що дійсно підготовка спеціалістів здійснюється на достатньо високому рівні. І тому, я думаю, це заслуга всього педколективу, ну і плюс ваше бажання вчитися.
На пострілі це нове
Секунду.
Ви обрали прекрасний навчальний заклад з добрими традиціями, з прекрасним педагогічним колективом, який є професійним, який постійно розвивається. Наші викладачі за три роки вже оволоділи всі, всіма можливими технологіями і інструментами онлайн-навчання. Наші викладачі завжди готові допомогти, завжди готові піти на зустріч. Тому вибір нашого навчального закладу є дуже і дуже правильним. Бути моряком – це престижно, це високооплачувано, це можливість побачити світ. Тому, якщо ви вже ступили на цю доріжку, то бажаю вам з неї не сходити, докладати всіх-всіх зусиль для того, щоб отримати омріяний диплом і стати справжнім професіоналом своєї справи. А ми вам в цьому обов'язково допоможемо. Докладемо всіх-всіх зусиль, незважаючи на те, як би всім нам не було складно і в яких би куточках України і світу ми не знаходилися, тому що наша мета – це зберегти наш навчальний заклад і е, дійсно е, досягати е, успіхів у нашій роботі.